На дворі квітне ось така ароматна краса, а я продовжую відправляти ваші замовлення. Тож, хто також бажає, звертайтеся, я вам також підготую закваску. Закваска сильна, активна. Я її годую весь час при кімнатній температурі вже протягом півтора року. Ні разу не ставлю в холодильник, тому що мені так зручніше. І коли ви отримаєте закваску, ви після одного годування, щоб відновити її після транспортування, вже зможете її одразу брати в будь-яку випічку, будь то до хліба, до здоби, до будь-чого. Навіть житній хліб можете на ній випікати. Я все випікаю, всі рецепти у мене у стрічці доступні, детальні і зрозумілі. І завжди всім відповідаю, хто до мене звертається. Так що, будь ласка, якщо ви також таку бажаєте, звертайтесь. Якщо, можливо, ви поїхали в відпустку і не змогли свою відновити, звертайтесь, я вам <clears throat> підготую закваску. Або, можливо, тільки починаєте пекти хліб і думаєте ще над якою закваскою працювати. Так ось, будь ласка, густа закваска Левіто, моя любов. Левіто, кажуть, правильно треба казати. Звертайтеся, вона для мене найкраща. Я її плекаю дуже, дуже її люблю і дуже гарні вироби з неї будь-які виходять. Навіть котлети останнім часом пекла рибні. Пробуйте, звертайтесь, чекаю на ваші повідомлення.